Вітаю вас, любі діти! Сьогодні ми з вами простим способом намалюємо смачні овочі для зайчика. Ну що, почнемо? Для цього нам з вами знадобиться затонований аркуш паперу, на якому я вже заздалегідь намалювала ось таку тарілочку, пензлик, бажано товстенький, серветка, стаканчик з водичкою та фарби двох кольорів – червоного або можна помаранчевого, будемо малювати морквинку, та зеленого, яким ми намалюємо хвостики для морквинки та перчик. Отже, беремо пензлика трьома пальчиками, трошки вище залізної спіднички, вмочуємо добре у водичку та набираємо червоної фарби. Діти, згадайте, на яку геометричну фігуру схожа морквинка? Правильно, на трикутничок. Тому саме цим способом ми будемо її малювати. Отже, вона буде в нас лежати в тарілочці. Я малюю ось так лінію, а далі трошки відступаючи місце, ось тут десь в тарілочці, ставлю ось так крапочку. Далі моє завдання з'єднати з цього боку лінію провести до крапочки і з цього боку провести ось так до крапочки. Виходить ось такий трикутничок. Зафарбовуємо його. Одна морквинка готова. Набираємо ще фарби. Малюємо ще одну морквинку. Лінія, крапочка, ось так з'єдную. Далі зафарбовую. Ось так. Добре промиваю пензлика та буду набирати зеленої фарби. Зараз ми з вами зробимо нашим морквинкам хвостики, їх листочки. Починаю згори проводити ось так лінії до морквинок. Вони можуть бути різної довжини, коротенькі, довгенькі. Ось так. Так само тут.
Готово! Далі я продовжу набирати зелену фарбу і вже буду малювати перчик. Перчик у нас теж трошки схожий на трикутник. Подивіться, але він більш широкий та трошки заокруглений. Спочатку ми робимо те ж саме, малюємо лінію та ставимо ось тут крапочку. А далі трошки заокруглюємо боки, ось так. І з цього боку також. І біля крапочки теж заокруглюємо. Далі зафарбовуємо. І малюємо йому хвостика. Він у перчика товстенький, але не довгий. Коротенький. Ось так. Промиваю пензлика. І тепер за бажанням ми можемо ще додати морквинкам цих невеличких рисочок. Для цього візьмемо чорну фарбу, або ви можете взяти чорний олівець, або чорний фломастер. І додати ось таких рисочок. Знов не забуваю промити пензлика та кладу його на серветку. Отже, овочева тарілочка для зайчиків готова. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.